А тут весело. Доброе утро. Магазин «Мясорубка». Ой, поют. И меня не слышно будет, наверное, да? Я буду, наверное, молча снимать. Так, а это что такое? А, это лимонады. Лимонады всякие. Для шашлыка. Так, ну хорошо, давайте будем смотреть, только молча.
Давай, а куда сюда положим, да? Подожди, еще пакет.
Так. Пока с утра людей мало. Кролик 285,90. Курчата бока 195,90. Тут музыка кричит, я ее не могу перекричать. А перепелка 299,90. 300 гривен, посмотрите. Вот такая.
А, тут не качки.
Господи боже.
Ну, то. Бройлера написано.
Так, теперь курочка домашняя.
Вот мы в прошлый раз
А это суповая. И бройлеры, да?
Ой, ладно, пошли в это.
Ой, ладно, идите уже. Окорокачки. Ой, ладно, идите уже, стали. Видят, что я снимаю, стали и стоят надо мной. Вы не думайте, что вот это так приятно. Очень неприятно. Попробуйте так вы. Вот встаньте, снимайте, над вами будет стоять надзиратель.
От філе індиче, дивіться, яке філе. 320, ну 330 гривень. Дивіться, яке філе. Хлеб здесь тоже есть, продают хлеб. Хлеба разные, где они привозят их, наверное. Так, а це що таке? А, маринад для мяса 65,90. Апельсин, барбекю, медові крила. І якийсь зелений, не пойму хто.
А серце теляче у вас ото одне, да? А вони морожені чи ні? А? Дайте мені одне. То зверху просто чимось притрушене, то я не поняла.
А у вас ще є теляче серце? А ви одна берете?
Ідіть туди, ідіть, ідіть.
Да, одне
Не стійте за мною.
Воно не морожене, да?
Ні.
Ні? Там просто верх якийсь чимось притрушений.
Голубці домашні, дивіться, перець фарширований, колбаски.
А я не поняла, що воно чи морожене. Собаці треба.
Ось такі ще є випічка така.
Курицю вариш, вона не
Бачите, там все в маринаді. Але тут не дуже видно, бо черга стоїть. Ось сало, уха свинячі, копита.
Перший раз тут купляю. Зараз, почекайте, бо в мене через пін-код.
Сало, он, дивіться, тоненьке, яке по 80 гривень.
Висвітилося? Сума.
А ось по 290.
Ні-ні-ні, в мене просто пін-код треба було підтвердити. А, ну все. Да, оце що в мене нюха, щось нюха не може нанюхати.
Боже, попробуй тут цілий день в такому режимі. Оце музика кричить, люди кричать, бо не чують нічого, що кажуть. Ужас, сумасшедший дом. Боже. Ребра 285,90. Ужас. Що це за м'ясорубка така? М'ясо рубають. І шия.
Що це за ціни такі? Ох, нічого собі. То на ринку ж гораздо дешевше, правда? А це говядина, телятина. Оце так ціни в м'ясорубці. А раніше був дуже хороший магазин. І було все дешевше, ніж даже чим на ринку. Фарш такий якийсь, що на нього. Дивіться. А це баранина. Зараз на баранину подивимось. То стейк телячий. Ось о, баранина, лопатка бараняча 205,90. І все з 90. Каре баранини 275,90. Подивіться на це каре. Задок баранина. Ось такий магазин. Я що хочу сказати, що вибір хороший, але, ну, ціни такі. А тут пельмені. Ну, ось отак ціни попробую, буде видно, мабуть, да? Я один раз купляла тут пельмені, то, ви знаєте, вони очень даже ничего. Ну, є бендерики і сирники. Ну, я вважаю, що таке треба самому готувати, особливо сирники. Яке воно буде заморожене там, Бог його знає. Да? Так, і ще раз сюди тоді. Магазин хороший, я нічого поганого не скажу про цей магазин. Я іноді тут теж купую, але ціни, звісно, виросли даже, ну скільки я не була, ну місяць не була, то вже подорожчало все. Ну, блінчики теж таке заморожене, не знаю. Я вважаю, що краще самому приготувати. Правда? Як ви думаєте? Дівушки, ви самі готуєте чи купуєте таке? Вареники. Ну, це для ледачих і для холостяків. Ну, все, мабуть, да? Подивились, все подивились.
Оце ще не бачили. Дивіться, фрикадельки 185,90. Фарш курячий з філе 195,90. Курка 130 гривень. Ось, дивіться. А тут кулінарія, ось, бачите, салати. Все. Ну, добре. Соуси, вода мінеральна, таке всяке. Ось о, дрова для шашлику. Добре. Дякую, що були зі мною. Зайшли, подивилися магазин Мясорубку. Всім гарного дня і всього найкращого. Все буде добре.